Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, які піки пікати на нове чемпіонатське випробування. Ну а ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.
Значить, перша карта це у нас нокаут. На нокаут ми беремо кита і дерева. Дер... Кіт застрибує на дерево, коли він з ультою, і ви так всіх вбиваєте. Потім ми беремо Ріко. Ріко тут буде гарно рікошетити, і це підходить. На хейст ми беремо Кольта. Він буде бити із лівого лайну. Беремо, і ще ми беремо сюди Мелоді. Мелоді у нас буде по центру бити і, і ультою з гіперкою набивати дуже багато демеджа по сейфові. Джесі буде йти з правого лайну і фармити свою ульту і гаджет. На бравлбол ми беремо Кенджі. Кенджі, я думаю, знаєте, що тут буде робити. Він буде забирати м'яч. Джекі буде заважати своєю ультою всім супротивникам і не давати е, забити гол. А Мейсі буде сейвити удари по воротах і наносити багато урону. Далі в нас геми. На геми ми беремо Лілі. Вона заходить на лівий лайн, юзає гаджет, забирає геми. Потім Сенді під час ульти забирає геми і контролює територію. А Джин, якщо в супротивника десять гемів, юзає ульту і вбиває противника. На тут ми беремо Вольта на баунті. Вольт буде стояти по центрі і бити, коли супротивник цього не очікує. А Менді буде добивати супротивника, якщо Вольт помер. Ну, а Тік буде накидувати багато демеджа і зонити супротивників від себе. Ну, а ви не забувайте ставити лайк.